Кахтунг, матюки, сіськи, піськи і все таке. Коротше, ви попереджені.
Гаразд, Луні, сьогодні ми маємо справу з дитячим аніматором. Його звуть містер Ріглерс. Думав, це буде гарний вибір для нас з тобою, і думаю, ти знаєш чому?
Е, так, ненавиджу ці сонячні промені та веселки. Ці хлопці завжди виявляються психами. Де ми? У його секс-курорті третього світу? Його комплекс для культових рабів?
Я просто думаю, що його буде дуже легко вбити, розумієш, і тоді ми могли б провести решту дня як тато з донькою.
Гаразд.
Гаразд, ти йди, а я просто прокрадусь.
Чорт забирай, вона була відчинена.
Ну, звісно. Мої двері завжди відкриті для нових друзів. Ти часом не сирота?
Що? Я що?
Сиротою.
Та так, насправді я таки... Як ти...
З благодійного заходу.
О, е, та.
Ну хіба це не чудова річ, яка робить тебе особливою? Що я можу зробити, щоб покращити твій день?
Так, ти можеш припинити це лайно про Санта Клауса? Я насправді прийшла вбити тебе.
О боже, ці бажані мрії безпосередньо стали надзвичайно екстремальними. Ну якщо це тебе зробить щасливою, то будь ласка, все для сиріток.
Ау!
Е, він теж сирота, у нього чортова червона хвороба.
О, привіт, особливий друже.
Привіт. Луна, що тут в біса відбувається? Ти чекала на мене?
Так, я саме збиралася його застрелити. Хочеш влаштуватися зручніше або є якісь останні побажання?
О, ні, ні, я не хочу бути тягарем. Дивлячись на те, що я скоро помру. Але давай проведемо гарний день.
Ах, у нас є хвилинка. Що хочеш?
Просто я хотів би попрощатися з дітьми своїми.
А червона хвороба скоріше вб'є мене.
Думаю, ми можемо це влаштувати.
Що?
Це дуже мило. Дякую.
Луна, що в біса на тебе найшло?
Не знаю, невже це буде найгірше, якщо батько проведе трохи часу зі своїми дітьми?
Я про це і кажу, що цей чувак це повний мудак. А, гаразд. Тільки зроби це швидко, зморщене ти яєчко.
Ти завжди будеш чудовим. Пам'ятаєш, як ми влітку ловили жаб? Дбай про свою матір за мене, я буду в твоїх снах. <laughs> Не потрібно за мною так сумувати. І коли ти підеш до вівтаря, неважливо, з ким би ти там була. Де мої манери? Ти вже познайомився з моїми друзями? Вони збираються мене вбити. Я хочу, щоб ти його отримала. Єдина літера якої букви є слово особливий. Це ти.
Ну все, мій терпець урвався. Неможливо, щоб стільки жінок скинули трусики заради хлопця, який вчить ляльок алфавіту.
О, <laughs> ні-ні-ні. Я щасливо одружений вже сімдесят чотири роки зі своєю першою коханою. <laughs> Я включно і регулярно займаюся з нею оральним сексом. Їй так подобається більше, і саме тому я надаю перевагу більше цьому, ніж звичайному.
То звідки, чорт забирай, взялись ці діти?
Дуже багато сиріт мають проблеми з усиновлюванням. Саме тому я усиновив їх сам.
Як же це піздато, чорт забирай! Ми змарнували на це цілий день.
О, який прекрасний захід сонця. Я би хотів подивитися на нього, коли піду. Приєднаєшся до мене? Я справді радий, що знайшов нового друга. Сподіваюся, що ми з тобою зустрінемося на тій стороні.
Ну, я буду в пеклі, тож, мабуть, ні. Хіба що є щось, чого я про тебе не знаю.
А ти знаєш, хто я, і я знаю, що одного дня ти покажеш цьому світу, хто ти насправді.
Не думаю, що їм сподобається справжнє я.
Я знаю, що мені сподобається.
Та-да! Ох, чорт, блядь! Ти що, щойно кинув мені пісок у кишеню?
Мене підстрелили. Мене підстрелили, як боляче.
Не хвилюйся, татко все виправить. До біса. О.